Привіт, друзі! Нарешті цей день настав, і ми запускаємо нову рубрику на нашому YouTube каналі. Тепер ми будемо регулярно робити маркетинговий дайджест новин, де будемо збирати і розповідати про найцікавіші новини із світу реклами та маркетингу, а також будемо розповідати речі, які сколихнули світ реклами, для того, щоб ви могли для себе знайти щось корисне та використати це у ваших рекламних компаніях або в бізнесі в цілому. Тож дивіться це відео до кінця, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал. А ми починаємо. Нещодавно промислово-будівельну групу «Ковальська» оштрафували за рекламну кампанію «Твердий стандарт» за участі відомої української акторки фільмів для дорослих Джозефіни Джексон. В результаті мережею активно ширяться палкі дискусії стосовно аморальності цієї рекламної кампанії. Наскільки вона має сексизм чи ні, звісно, висновки робити вам, а компанію за такий сексизм в ролику оштрафували на цілих 5083 гривні. Ще додатково наклали штраф у розмірі 1700 гривень за ненадання інформації стосовно вартості цієї реклами. Від фільмів для дорослих переходимо до не менш цікавої теми, особливо для тих, хто займається створенням відеоконтенту на YouTube. Нещодавно YouTube анонсував оновлення свого функціоналу. Тепер контент-креатори зможуть тестувати назви відеороликів, що дасть можливість обирати між двома варіантами той, який має вищий CTR. Відповідно, чим вищий CTR у вашого відео, тим більше ви матимете переглядів. Це дуже класне оновлення, яке, до речі, пішло вслід за подібним оновленням стосовно прев'ю. Якщо ви не знали, то на YouTube ви також можете тестувати кілька прев'ю і обирати те, яке буде мати вищий CTR, для того, щоб, відповідно, ваші ролики набирали більше переглядів. Нещодавно IKEA випустило серію мініатюрних ліжечок. Як ви гадаєте, для кого? Неправильно, для вашого смартфону. Особливість цього продукту в тому, що кожне ліжечко має вбудований NFC-чіп, який зчитує, як довго ваш смартфон відпочиває. Точніше, наскільки довго відпочиваєте ви від вашого смартфону. Якщо ваш телефон набирає 7 ночей сну, кожен із яких тривав понад 7 годин, ви отримаєте знижки та бонуси від цього бренду. Ось таке креативне рішення запропонував всесвітньо відомий бренд меблів.
Перед тим, як продовжити, буду вдячний, якщо ви поставите вподобайку, підпишетесь на мій канал та напишете в коментарях, як вам наша нова рубрика, чи сподобалась, чи ні, чи було корисно, можливо, будуть у вас якісь ідеї, як її можна покращити чи чимось доповнити. Я читаю всі ваші коментарі, обов'язково їх врахую у подальшій роботі. А тепер переходимо від скандинавського бренду до українського Lovemark Monobank. Я думаю, багато хто з вас шукав у застосунку нещодавно лимони, і це виявилось одною із найкращих маркетингових активностей Monobank за всі часи його існування. За словами Гороховського, результат від цієї активності в 6-8 разів перевищив їхні найсміливіші очікування. Його телеграм-канал виріс на 600 тисяч підписників в результаті цієї рекламної кампанії, яка була присвячена 10 мільйонам користувачів Monobank. Тож це один з найуспішніших прикладів впровадження ігрових механік в продуктових бізнесах, чому багато хто із наших підприємців може повчитися, і це дуже хороша ідея. До речі, мало не забув про Кім Кардашян і її бренд одягу Skims. Нещодавно вони випустили нові стрінги з імітацією лобкового волосся. І знаєте що? Такі стрінги коштують $30. Я особисто не цільова аудиторія цього продукту, але дуже цікаво дізнатися у вас, прекрасних дівчат. Скажіть, будь ласка, ви дійсно купили би такий продукт, чи це все ж таки більше маркетингова фішка для піару? Залиште свою думку в коментарях. А чому ми говоримо тільки про цікаві товари для дівчат? Нещодавно компанія Caddy Sack випустила тримач м'ячиків для гольфу у формі, як ви гадаєте, чого? Просто давайте перевіримо вашу інтуїцію. Поставте це відео на паузу і напишіть ваші варіанти в коментарях. Одразу хочу сказати, що натуральність цього тримача просто шикарна. 10 з 10. Зараз ви самі переконаєтесь, і не буду довго тягнути, і скажу, що ця компанія випустила тримач м'ячиків для гольфу у формі чоловічої мошонки. Ось так вона виглядає. Наскільки це адекватно чи ні, і чи купили би ви собі такий тримач для гольфу? Напишіть в коментарях, мені дійсно цікаво це знати. Особисто я ні, мені здається, це трошки перебір. А от попередні товари, особливо ці стрінги, взагалі клас, собі б купив. На цьому все. Дякую за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал і написати хороший коментар або не дуже, або що ви думаєте про сьогоднішні новини. Мені дійсно цікава ваша думка. Побачимось!